Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Ой, якщо чесно, то день не дуже добрий. Я ще після вчорашнього толком не можу відійти. Навіть, знаєте, не було настрою ні вчора що знімати, ні сьогодні. Треба час, щоб переварити це все. Ці страшні події, цей страшний терор. І взагалі не можеш звикнути до того, що ти живеш поряд по сусідству з такими страшними нелюдами і вбивцями. Отак, зайчики. Дякую всім, хто переживає. Понаписували багато. З нами все добре. Ми живі. Це найголовніше. Мені третій день підряд вже дуже болить голова. От. Ну, але пройде. Це таке, що буває, воно пройде. Зараз куди я йду, йду. Капелюха вділа, бо дуже пече в голову сонце. Йду, якраз не було світла, потім написали, що вмикаємо, у нас п'ята група о дванадцятій, але о дванадцятій, думаю, вийду, якраз встигну тут недалеко. Іду в Єву, куплю таблетки для посудомийки, бо вже треба. Тож таке, друзі, такий мій лук сьогодні. Все біленьке,
А може в раніше були?
дуже спекотно, дуже прям спекотно, пече.
Мало того, не так травматично. Зараз його, ну, шовчик такий через віз завіт, але
Світло в нас вчора, там кажуть, що попало по якійсь підстанції. Ну, у нас вчора не було з трьох дня до десяти вечора майже. Потім вмикнули з десяти вечора до дванадцяти, знову виключили. Кажу, я відкрила вчора, було морозиво в холодильнику. Відкрила, а воно прям м'яке в морозилці. Ну, звісно, що за два часа, ну як та морозилка встигне щось там нахолонути. Да? Тож таке, друзі. Питаюсь, якось себе намагаюсь переключити на щось позитивне, але ну, це просто жах. Знаєте, думали, що те жахіття, що було в Бучі, в Ірпіні, то найстрашніше жахіття. Але ж ні, вони нам ще підкидають вбивство онкохворих дітей, ракети кидають, і прилетіло було ще вчора в пологовий будинок. Це вже тут, на нашому березі. Тут, я дивлюсь, що в них не вмикнули світлогенератори. Працюють ось в кафе такі, бачите, великі. Ну, він не дуже дерчить, порівняно з отим таким непромисловим.
Ох, то вчора вибухи почались от в десять ранку. Два було тут таких страшенних, і пішов дим. У нас тут прямо з вікна його було видно, що в центрі йде дим. Все. Дим, іскри. Іскри такі прям летіли, знаєте, як від салюта. Ракети летіли, ми їх теж з вікна бачили. Тут прям видно було, як вона летить, такий білий слід і ракета. Так, а я йду сюди ось в Аладдін, але перейду на е, переході дорогу. Страшне. Тоді ж ото все бахкало, таке робилося, стіни дриготали, е, і ну, відбій був тривоги, десь, може, в одинадцять. Кажу, Сергій, давай вийдемо, купимо цукру, бо е, не було вже цукру, а ми купили перед тим огірки, ну, потім прийду додому, як не забудусь показати. То ще консервувала я огірки. Велика хазяйка, купили дешево, то вирішили закрити на зиму огірочки. То не було цукру, думаю, ще зроблю салат. Ми тільки вернулись додому в обід. Позвонив товариш із Канади, питає, як ви? А в Канаді там було тільки п'ять ранку. Я кажу, да нормально. І тут відразу знов ще вибух. І після вибуха вже кричить ракетна небезпека. Тобто тривога вмикнулася пізніше, ніж стався отой вибух, що був в пологовий будинок. В общем, це зайчики жахіття, бахкало страшне. І, звісно, після того, як я почула новини про дітей з Охматдиту, плакала страшне. Боже, як мені було їх шкода. Просто не передать. Так. Покажу трішки вулиці. А я йду в Єву. Подивлюсь, що там є для посудомийної машини. Ага, тут, мабуть, світло виключене, бо не все, не все працює. Зніму обзор покупок з Єви. Значить, ось такі рушнички для кухні дуже мені подобаються. Одною серветкою можна все поприбирати. І зі стола повитирати, і потім ще на підлогу помити, холодильник протерти. Подобаються мені, вони бувають білі і є ось ще такі. Е, Час від часу я беру. Далі, для посудомийної машини була сьогодні акція сто гривень двадцять таблеток. Раніше такими ніколи не користувалась. Ми е, додаємо ополіскувач. От Сергій каже, що саме якісний ополіскувач е, це найкраще, що може бути. А таблетки ці дешеві, виходить п'ять гривень одна таблетка. Ось такі взяла дві упаковки. Потім паперові рушнички тридцять гривень, ну там двадцять дев'ять дев'яносто, ось такі, це, мабуть, що найдешевші для кухні, те, що треба. Ну, я показую, що ми з Сергієм робили позавчора і трішечки вчора. Ще світла довго не було, то вже в десять годин ось стерилізували оці баночки з салатом. Купили ми огірки в Новусі за тридцять п'ять гривень. Чисто случайно попробували, вони були дуже смачні. Хоча такі чималі, як ви бачите, ці огірки, ну як, не супер великі, але і не супер малі. То ми от закрили вісім баночок, кришки дуже гарні такі. Кришки це з метру, такий набор був. Ось такі огірочки. Ой, з Епіцентра, да. Ось такі огірочки, там є гірчиця, цибуля, чесничок. Зелені ми не купували, Сергій каже, що буде смачно і так. Ну, лавровий листочок там є, перець, духмяний горошок, збреде і так. А це салат такий, як колись готувала мати Сергія. Він має назву в інтернеті Ніжинський. Хоча тут немає в нас кропу, тут тільки огірки, цибуля, трішечки оцту, трішечки цукру і трішечки солі. От на два кілограма огірків іде, мабуть, що чи сто грам оцту, чи п'ятдесят грам оцту. Друзі, якщо треба буде рецепт, я в наступному відео вам скажу. Одна ложка цукру столова і одна ложка солі. Тобто цей салат, він не соляний. Треба все покришити, перемішати, додати всі інгредієнти, перемішати і залишити на чотири-п'ять годин, щоб він встявся, щоб повністю, тобто тут нема води, це все огірковий сік. І потім напхали в баночки, кришками прикрили і стерилізуєте п'ятнадцять хвилин. Все. І потім закриваєте, перевертаєте, окутуєте. Це воно вже все охололо, мені треба буде заховати, от просто вам показую, яке все це вийшло. Ну, а огірки теж там не дуже такий рецепт, ну, класичний з оцтом, звісно, щоб ми будемо зберігати в квартирі, щоб воно банки не постріляли. Тому, ну, тут, звісно, що теж з додаванням оцту. Друзі, ми вже пообідали, дивіться, що в мене є. Показую, куча ціла. Клаптики поперебираю, що мені пригодиться, залишу, що не пригодиться, роздам вам. Тому що вже отака куча собралась тут, Потім ось на столі, отам дещо. Це я викроїла з прошви блузочку. Треба шити її, таку з зав'язками спереду буде. І зараз хочу, у мене є спідниця леопардова і та білочка, бі, білочка, все, у мене вже білочка. У мене реально натуральна білочка. Натуральна білочка. Так що буде та блузочка до цієї, до цієї спідниці в комплекті. Світло ще поки є. То поки є світло, стараюсь якось відволікатися сьогодні, бо вчора я ну, взагалі була сама не своя. Сьогодні мені хоч і болить голова, я випила півтаблетки, не особо воно помогло. Чи то нерви, чи то стрес, чи то жара. Пройде. Пройде, друзі, просто треба, знаєте, самому якось себе заспокоїти. А щоб самому себе заспокоїти, треба на щось відволікатися. До речі, в кого бувають панічні атаки, хто знає, що це таке, знаєте, кому не смішно, тому що це таке захворювання, як будь-яке захворювання, що це не просто видумки, то справитися з панікою допомагає простий прийом. Це порада від психолога. Треба назвати десять речей вголос навколо себе. От, наприклад, ви зайшли в кімнату, вас накрила паніка. Ну, людей по різним причинам накриває паніка, вибухи, знаєте, всяке таке. Це допомагає мізкам перелаштуватися і прийти в норму. Вам потрібно назвати десять речей навколо себе, от де б ви не були. Наприклад, пралка білого кольору, шльопани рожеві в квіточку, шльопани сині шкіряні, машинка швейна така-то, котушка ниток біла. Ну, тобто все, що ви бачите, ви озвучуєте вголос, це допомагає мозгам перелаштуватись. Пришиваю, це спідниця, до речі, по косій нитці леопардова. Талія і шви мають бути прямі. Тобто, коли ви кроїте спідницю по косій нитці, ми не приталюємо, тому що шов буде фалдити. Ви поняли, це основне правило пошива по косій нитці. На каналі є відео і не одне, викроюємо з припусками. Вироби по косій нитці, вони не повинні бути в обтяжку, тому що досить складно зробити потім шви, які не будуть фалдити, ви поняли. Все, друзі, на цьому все. Хочу, поки є світло, бо ще й наїлася, але, може, хотіла б і полежати, знаєте, відпочити. Але мушу зробити хоч що-небудь, якось переключати свої мозги, тому що, ну, дійсно, дуже морально важко. І м, я не люблю випускати, знаєте, такі відео, коли мені важко, коли я якась сумна, засмучена, тому що все-таки хочу максимально підтримати вас, але, ну, я розумію, що буває, знаєте, ти сам просто не виво-, не виносиш це все. Тобі треба якось Мабуть, що поділитися з іншими цим всім, тому що важко не тільки в мені, важко і всім вам, важко кожному з вас від цього всього, що зараз робиться. Життя – це, ну, реально найголовніше і найцінніше, що в нас може бути. І стільки красивих речей навколо нас. Я виходжу на двір, я радію кожній квіточці, кожній пташечці, радію кожному дню, бо це, ну, найцінніше, все хоче жити. От все, все, що ви бачите навколо, воно створене, щоб жити. Щоб жити, радіти життю. І це життя, воно в кожного з нас, в когось коротше, в когось довше, але ніхто не має права переривати і забирати це життя. От що я, знаєте, така якась думка, звісно, що це теж кожен із вас знає і розуміє, кожна нормальна людина. От, тому от сьогодні настрій, на жаль, такий. Незважаючи на це, я буду щось робити, щоб відволіктись і переключитись, і якось, знаєте, повернути собі якийсь трошки позитив, трошки позитивної енергії. Ця лампа так світить, начебто, знаєте, я жах жахливий. Бачите, як від різного світла залежить від того, наскільки ти виглядаєш. Згори як падає, так здається, що ну взагалі жах. І так жах, то взагалі жах. Ви поняли, друзі. От. Так що таке? Бувайте здорові. Знаєте, неможливо казати, що там бережіть себе, чи як Сергій вчора дзвонив товариш, питав, чи ми ходимо в укриття. Кажу, Сергій, яке укриття? Якщо спочатку вибух, а потім вже лунає повітряна тривога. Цілий день не будеш сидіти в укритті. Бо життя триває, так само і всі люди. Хтось іде на роботу, в когось робота і вчителі, і лікарі, і пожежники, і всі, розумієте, всі люди, вони, ну, їм треба якось жити. От і все. Так що, зайчики, живіть, обняла вас всіх, тримайтеся. Завтра буде новий день. Можливо, в мене феншуй якось перелаштується. Це просто треба пережити. Пережити, переосмислити, якось себе налаштувати на добре, на позитив, хоча це дуже важко. З кожним днем, звісно ж, ти втомлюєшся, виснажуєшся морально. Ти намагаєшся схватитися, знаєте, за щось от таке класне і добре. От я хочу схватитись за кожного з вас, за вашу підтримку, за те, що я люблю робити, ну, за те, що тримає, скажімо так, нас при здоровому глузді. Тож таке, всім вам цьомки-бомки, бувайте здорові, всім пока.